Доброго дня, шановна громада! З вами знову я, депутатка Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми поговоримо про останню позачергову сесію, яка відбулась чи не відбулась в четвер, 14 серпня. Основним питанням порядку денного, через яке, власне, і скликалася ця позачергова сесія, було внесення змін до бюджету громади. Адже на попередній сесії, яка відбулась 24 липня, депутати так і не змогли проголосувати важливі для громади бюджетні питання. Через те, що міський голова Туренко взяв в заручники депутатів та громаду і відмовився виставляти на голосування будь-які зміни до бюджету без виділення коштів на ремонт стоматології. Його ультиматум був категоричний. Або голосуйте за мій проект рішення з всіма моїми хотілками, або не голосуємо взагалі нічого. Втім, більш детально про цю ситуацію ми розповідали в нашому минулому ролику. І ось, 14 серпня міський голова скликав позачергову сесію, на яку знову було винесено те ж саме питання – внесення змін до бюджету, яких, до речі, вже стало набагато більше, адже життя не стоїть на місці і в громади виникають нагальні проблеми фінансування багатьох напрямів діяльності. Загалом таких питань в змінах до бюджету було понад 40, і депутати готові були проголосувати майже всі, за виключенням двох: виділення 10 мільйонів гривень на ремонт приміщення колишньої стоматології та закупівлю різноманітних подарунків до свят без зниження суми допорогових закупівель на продукти харчування. З останнім питанням взагалі відбувались дивні речі. Минулої сесії воно було внесене саме міським головою в порядок денний і набрало необхідну кількість голосів. Втім, вже через кілька днів Туренко наклав на нього вето, мотивуючи це тим, що питання незаконне. Припустимо, але тут же виникає зустрічне питання. Якщо воно незаконне, яким чином воно взагалі потрапило до порядку денного та ще й набрало необхідну кількість голосів? Відповідь на це запитання Туренко озвучив на останній сесії, вочевидь забувши, що писав у пояснювальній записці до вето.
На якій підставі ви наклали вето на питання, яке набрало більшість голосів?
Там все було написано. Буквально букви вчите і потім починаєте читати.
Гаразд, якщо це питання було незаконне, яким чином воно потрапило в порядок денний, вийшло на голосування і набрало необхідну кількість голосів?
По-іншому нічого не буде.
У вас не працює юрвідділ? Юрвідділ? Яким чином воно потрапило в порядок денний, якщо воно незаконне? Чого ви його виносили на сесію? Чому ми за нього голосували?
Мені слухайте, мені з вами спілкуватися, ну, Сергій Анатолійович.
Я вам задала питання. Ви зараз, як мер, наклали вето на питання. Будь ласка, прокоментуйте.
І що? Ну задали питання, що далі?
Ну на якій підставі ви це зробили?
Що далі?
Так чому ви?
Задали питання. Далі що?
Тобто причина в тому, що фахівці виконкому, яким наразі приходиться працювати за адекватні по міркам держслужбовцям зарплати, не хочуть напружуватись і працювати з системою електронних закупівель.
Але повернемось до сесії. Намагаючись <clears throat> вийти з нав'язаного Туренка маніпулятивного сценарію, депутати запропонували меру компромісне рішення – провести сигнальне голосування по кожному питанню змін до бюджету, визначити, які питання набирають достатню кількість голосів, внести ці питання до проекту рішення та проголосувати їх в залі. Таким чином були б проголосовані питання, які не викликають у депутатів суперечок. Зарплати, премії лікарям, освітянам, ремонти в приміщеннях лікарні та музичної школи, модульна котельня, продукти харчування для шкіл, закупівля необхідного обладнання для комунальних підприємств і багато іншого. А два спірних питання – стоматологія та продуктові набори – мали бути відправлені на доопрацювання. Але, на жаль, на цій сесії здоровий глузд вийшов з чату, а Туренко продовжував публічно та демонстративно поплюжити закон. Адже згідно закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради <clears throat> голосує на пленарних засіданнях особисто, і ніхто не має права примушувати депутата до прийняття або відхилення будь-якого рішення. Так, міський голова може агітувати чи переконувати у будь-чому, але він не має права примушувати депутата голосувати певним чином. Такі дії визначаються як перешкоджання депутатської діяльності та мають ознаки кримінального правопорушення, що карається штрафом або обмеженням волі. Але, як то кажуть, Туренкові закон не писаний, а якщо і писаний, то не читаний. Тому він продовжує творити беззаконня та брати в заручники власних амбіцій депутатів, працівників виконкому та простих мешканців громади. І це, як на мене, абсолютно неприпустима поведінка міського голови. Звісно, ми розуміємо, чого добивається Туренко. Він намагається зробити з депутатського корпусу слухняну мовчазну масу, яка буде підтримувати усі його забаганки. Яскравий приклад – виконком, на засіданні якого 3-4 десятка питань розглядаються без обговорень та надання документів, хвилин за 30, і рішення по ним приймаються, як правило, одноголосно. Але з депутатами так не виходить. Ось і доводиться відпрацьовувати на нас найганебніші практики совка, яскравим представником якого якраз і є наш недолугий керманич. Якщо пам'ятаєте, були в радянські часи так звані товари-прив'язки. Це коли разом з гостро необхідними дефіцитними товарами покупцям нав'язували неходову, нікому не потрібну продукцію, яка майже не продавалась та заполоняла склади. Іронія була в тому, що інколи товар-прив'язка коштував дорожче потрібної речі. Ну, як і в нашому випадку, коли сумнівні хотілки міського голови занадто дорого обходяться нашій громаді. А що ж далі? Який вихід ми бачимо з цього чергового фінансового колапсу в нашій громаді?
Наразі в ситуацію втрутився голова Обухівської районної адміністрації Геннадій Семененко, зустріч з яким призначена на понеділок. Ну, напевно, вже він, побувавши на минулій сесії, буде намагатися переконати нашого керманича прийняти адекватні рішення та взяти до уваги думку депутатів. Ну, можливо, щось з цього і вийде, адже наша група депутатів завжди налаштована на результат та конструктивну роботу. Ну і риторичне питання. Чи довго ціла громада буде знаходитись у заручниках недолугого, некомпетентного і, як на наш погляд, неадекватного керівника, який абсолютно випадково опинився на цій відповідальній посаді, та й в місцевому самоврядуванні взагалі? Сьогодні в сесійній залі вже може набратися 10-13 депутатів, які готові проголосувати за недовіру міському голові та дострокове припинення його повноважень. Тобто потрібно ще 5-8 депутатів, щоб остаточно вирішити це питання. Чекаємо та працюємо в цьому напрямку. Справедливість є, за нею просто потрібно боротися. Якщо вам сподобалася публікація, підтримуйте нас вподобайками та репостами. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку «Громада Українки» та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимо.